Машка, привіт!
Привіт!
Кого я сьогодні на базарі бачила?
Ну?
Улянку.
Киличку! Та ти що? Повернулася зі своєї Італії?
Ой, така пані, що куди там? Всі чоловіки аж роти повідкривали. Так що ти дивися, свого Ваську бережи, бо може ще й за старе взяться.
Я йому візьмусь. Вася?
Марія та Василь одружилися десять років тому. Подружжя жило у злагоді, і жінка почувалася щасливою. Та останнім часом стосунки з чоловіком стали прохолоднішими, і її почали роз'їдати ревнощі. А тут іще у містечко повернулася Уляна, колишня однокласниця Марії та перше кохання Василя. Після декількох безсонних ночей жінка вирішила поїхати до бабусі, аби дізнатися, чи є привід аж так хвилюватися за свій шлюб.
Ой, баблюб, я вже не можу. Ну просто збожеволію скоро. Весь час думаю, що мій Василь за старе візьметься і знов по бабах піде. Він же в молодості бабієм був.
Дай мені руку. Бачу, шлюб твій щасливим був.
Так. Ну, це, чесно кажучи, останнім часом почалось. Він якийсь холодний до мене став, майже не дивиться на мене.
Дуже ти свого чоловіка любиш, і він до тебе прив'язаний. Хоча турбуєшся ти не дарма. Твій Василь хоч і нагулявся в молодості, але жінок любити не перестав.
Так і зраджує. Очуяли моє серце. З ким? Скажіть, бо я все одно дізнаюсь. Це ж Улянка, да?
Не зраджує він тобі. Але я так скажу. Твій чоловік сам наліво не піде, але якщо його поманити, то може й не встояти.
Ну, звичайно, не встоїть. Вона ж така приїхала за кордоном, розцяцькована, модна. А я що? Все на собі економлю, щоб борги віддати.
Щоб зміцнити сім'ю, треба на кухні тримати оберіг. Переплетені чоловічі і жіночі символи. Візьмеш перець або хрін. Це чоловічі символи. Переплетеш з цибулею або яблуком і перев'яжеш ось цією ниткою. Як вони будуть зв'язані, так чоловік із жінкою будуть нерозлучні. Ось тримай.
Дякую, баблюба. Все зроблю.
Марія чим швидше хотіла захистити свій шлюб від суперниці, тому одразу після візиту до бабусі поїхала додому і взялася робити оберіг з того, що знайшла у хаті. Сподіваючись, що він краще спрацює, жінка повісила його на видноті. Тепер Марія була упевнена, що у її дім повернеться спокій.
Привіт.
Привіт. Як ти? Як день пройшов? Їсти будеш?
А хіба я коли відмовлявся?
Сиди.
Угу. Так. Ех, Маша. Не повіриш, кого я зустрів сьогодні.
Кого?
Улянку Киличку, пам'ятаєш?
М?
Ах, ти б її побачила.
Та щось не горю бажанням. Що? Прям така гарна?
Та не те слово, прям, знаєш, така м- закордонна пані.
Угу.
Даремно Сергій з нею розлучився.
А вони розлучились? Я не знала.
Так, роки два тому. А хіба так можна жити? Вона там за кордоном роками пропадає, а він тут сидить за її гроші. Ось вона м- на розлучення й подала.
То, може, вона тут нового чоловіка приїхала шукати?
Може, і так, я не питав. Краса вона ж не вічна, часики тікають. М. І потім, якщо вона там нікого не знайшла, то, мабуть, все ж таки наші мужики найкращі. М?
То, може, тобі вже старе засвербіло? Знов за нею бігати почнеш?
Ой, та на що воно мені? У мене вон така господиня в хаті. Я ж твій борщ ні на що не проміняю.
М.
Ти що, ревнуєш? М?
Хто?
Ти.
Я?
А ну, мов, іди сюди.
Угу.
Іди сюди. М?
Смачно.
Угу. Не те слово.
Марія не хотіла псувати стосунки із чоловіком, тож зробила вигляд, що не ревнує, хоча в самої на душі було зовсім неспокійно.
За десять років шлюбу почуття Марії та Василя стали дещо прохолодними. Та після того, як за порадою бабусі жінка зробила оберіг, чоловіка наче підмінили, і він почав поводитися, немов закоханий старшокласник. Марія була щаслива і майже перестала думати про суперницю. Того дня по дорозі з роботи жінка заскочила у магазин та купила продуктів, аби приготувати для Василя його улюблений пиріг. Однак її плани змінила несподівана новина.
О, привіт, сусідко. А що це ти сяєш, як нова копійка?
Настрій хороший. От і посміхаюсь. А в тебе як життя, Галюсь?
Та, напевно, вже краще, ніж в тебе. Я хоч і самотня, зато мені ніхто не зраджує.
Якщо ти знов натякаєш на Уляну, можеш забути. Василю до неї байдуже.
Та невже? Цікаво. А що ж тоді та закордонна пані у тебе в хаті робить, поки тебе там немає?
Що?
Ну да, з півгодини вже сидять. І, судячи з усього, їм там не сумно.
А давай за нас, а? Давай.
Картина, яку побачила Марія вдома, змусила жінку пригадати усі свої страхи.
Ану, поклади на місце.
Маш, ти чого? Яка муха тебе вкусила?
Я чого? Ти навіщо звідти цибулю зрізав, а?
А ти це хіба не для цього повісила? Я ще так розхвалював тебе, все так зручно під рукою.
Так, для цього. І сало я купила, щоб ти його зі своєю гостею їв. Може, ви ще і на ліжко до мене підете? Ну, а чого? А?
Машка, ти геть здуріла? Та на що мені твій Василь здався?
А ну давай вимітайся звідси!
Дякую за гостинність. А ти про це ще пошкодуєш.
Маш, ну чого ти сказилась?
А нічого жінок без мого відома додому тягать.
Знаєш що? Якщо мені захочеться наліво піти, я знайду місце, де це зробити. І вже додому до себе не приведу.
Того вечора Марія іще довго не могла заспокоїтись і ображалася на Василя. Та зрештою, трохи охолонувши, жінка пошкодувала, що повела себе нестримано. Вона зрозуміла, що, влаштовуючи скандали через ревнощі, тільки відвертає від себе чоловіка. Тож Марія вирішила змінити тактику і як можна швидше помиритися з ним.
Вась. Ось, ось, ось. Ну, ну пробач мене, а?
Та ну тебе. Опозорила мене перед людиною. Який гець тебе вкусив? А?
Не знаю. Раптом подумала, що ти кинеш мене заради неї. Вона ж бачив, яка.
Яка? Постаріла, подурніла.
М?
Тільки випендрюватися більше почала.
Що, правда?
Ну, звісно ж, правда, що.
А.
Улянка до матері своєї приходила, вона ж тут по сусідству живе. Побачила мене у дворі, зачепилася язиками, ну то і запросив її перехилити по чарці. Все.
Mm.
Угу.
Ну, я таку сцену влаштувала, аж соромно.
Це точно. Ай, добре, що ти на роботу до мене не ходиш. Там тільки нова бухгалтерша Валька чого коштує.
Валька?
Маш, якби я хотів, я б тобі зраджував ледь не кожен день. Але, Маш, я не хочу. На добраніч.
Почувши про співробітниць Василя, Марія знову втратила спокій і цілу ніч міркувала, чи немає серед них її суперниці. Василь працював на овочевій базі, де був переважно жіночий колектив, тож наступного дня Марія вирішила відвідати чоловіка під час обідньої перерви.
Васька, Васька, стій, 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 стій.
Чого тобі?
Ось ще один маршрут забув взяти.
Ну, йолки, ну це ж інший бік міста, а? Валь, ну хто так маршрути складає? Ну?
Ну, чого ти злишся, Васька? Ну, відвезеш товар швиденько, потім повертайся.
Чо?
У мене ж день народження недавно був, то я й торта спекла.
А.
І ми з дівчатами вирішили трошки посидіти, то нам би чоловіча компанія не завадила.
Добре. Без мене не починайте.
Ах ти ж падлюка така. І давно ти мого чоловіка хмуряєш, а?
Та хто його хмуряє? Кому він треба?
Слухай мене, якщо хоч наблизишся до мого Васьки, я тобі усі патли повириваю. І не соромно тобі при усіх перед чужим чоловіком дупою крутити, а?
Маш, ти чого тут?
Поїсти тобі принесла.
А.
Думаю, як же ж мій Васенька без гарячого буде. Аж тут, я бачу, є кому нагодувати. Ще й солоденького обіцяють.
Валь, постав підпис під путівками, ти забула.
Угу.
Ти геть здуріла. Тобі вчора мало було.
Та усе на власні очі вирішила побачити. Що ж тут у тебе за Валька така, що ти готовий мені з нею зраджувати, а?
Побачила? А тепер додому йди і не позорся. Дістала вже. О, Маша.
Ти де був?
Де був, де був. Ну, твоє діло де був.
Ах ти ж скотиняка така. А ну дай сюди. Так і з нею був, так? З нею був, я питаю, так?
Жінка була дуже зла на свого чоловіка. Мало того, що Василь повернувся додому майже опівночі, він був ще й геть п'яний. До того ж від нього сильно пахло жіночими парфумами. Марія була упевнена, що її чоловік увесь цей час провів із Валентиною. Тієї ночі жінка так і не заснула, а ранком знову поїхала до бабусі. Марія не могла позбутися думки, що Василь все ж таки почав їй зраджувати.
Кажи, чого тепер прийшла?
Ой, баблюб, втрачаю свого Ваську. Знов за старе взявся, по бабах пішов. І навіть оберіг не допоміг.
Звісно, ти ж його не вберегла. Ти щось із речей чоловіка принесла?
Так, футболку з мотузки ранком зняла. Ось.
Бачу, жінка якась біля нього, яка хоче його до рук прибрати, але не знає, як підступитися.
Таки Валька. Тож він з нею вчора був, так?
Валентині він не потрібен, але в тому, що твій чоловік наліво заглядається, є й частина твоєї вини.
Моєї? Та ви що? Я ж його як лялечку гляжу.
Випрану білизну ти як вішаєш? Бачу, ти її не вивертаєш.
Білизну, та по-різному буває. Інколи часу немає, так я її вішаю, як є, потім же ж можна вивернути. А що, так не можна?
Є така прикмета. Якщо вішати чоловічу білизну не вивертаючи, чоловік гуляти буде.
Та ви що? Я ж не знала. А що тепер робити? Можна це якось виправити?
Прийдеш додому, візьмеш речі Василя, що сушились невивернутими, вивернеш і покладеш під матрац на вашому спільному ліжку. Нехай там лежать сім днів, не виймай. Тоді твій чоловік заспокоїться, і ніхто до нього вже не підступиться.
Дякую, баба Люба. Я побігла.
Як тільки Марія повернулася додому, вона в першу чергу пішла знімати висушену білизну, аби виконати наказ бабусі.
Машка, Машка, привіт, сусідко.
Привіт.
Андрюшка, неси сумку в дім. А де це ти так рано бігала?
Та так, по справах треба було в місто.
Ну-ну. Жінка по справах, а чоловік наліво.
Це ти про що?
Та бачила тільки що біля магазину твого Ваську. З Улянкою стояв. Та сварилися так, наче вони сто років у шлюбі прожили. Угу.
Нічого. Скоро зовсім посваряться.
Марія розуміла, діяти треба негайно, інакше підступна розлучниця уведе в неї чоловіка. Вивернувши речі Василя, жінка поспіхом поклала їх під матрац.
Маш, ти вже вдома? Маш! О, де це з самого ранку повіялась? Попередила хоч би.
А ти, дивлюсь, так переживав, куди я поділася, що аж бігом до своєї Улянки побіг, аж курява з одного місця.
Та яка вона моя? Слухай, може вже досить.
А чого ж ви тоді біля магазину так сварилися, що усе місто чуло, а?
О, вже донесли, так? Добре, я просто не хотів тобі й казати.
Що? Невже я була права, а?
Та ні. Ні. Просто я Улянці винен гроші. А після твого скандалу вона вимагає негайно повернути борг.
Ти що, у неї гроші брав? Коли?
Маш, тобі на операцію.
Ти ж сказав, у друзів позичив.
Казав, бо ти б у неї відмовилась брати. А на кону стояло твоє життя.
От я й сказав, що у друзів.
Чого ж ти мені не сказав, а? Ти ж ми такі гроші зараз візьмемо. Ми ж лише півсуми назбирали.
Та може якось і вдасться її вмовити, а?
Гроші їй потрібні. І я знайду ці гроші. Тільки щоб я тебе біля неї більше не бачила.
Добре.
Марія кинулася за допомогою до сусідки, адже вони з Галиною приятелювали і нерідко виручали одна одну. Щоправда, ніколи не йшлося про таку велику суму.
Галка, позич двадцять тисяч.
Та ти що, звідки в мене такі гроші? А що сталося?
Та нічого. Пробач.
Жінка вирішила подзвонити своїй двоюрідній сестрі. Марія знала, що вона недавно отримала високу посаду і сподівалася, що родичка не відмовить їй у допомозі.
Люда, привіт. Слухай, мені потрібна твоя допомога. Питання життя та смерті. Позич грошей. Багато. Зможеш? Тоді сьогодні приїду. Добре.
Поїздка до сестри зайняла майже увесь день, а ввечері задоволена Марія повернулася додому. Вона тепер мала потрібну суму і сподівалася, що Уляна назавжди відчепиться від її чоловіка. Проте вдома на неї чекав неприємний сюрприз. Через вікно вітальні жінка побачила, як Уляна обіймається з її чоловіком.
Я тобі поверну, як домовились, да?
Ах ти ж тварюка така.
Маша.
Кішка з хати миші в пляс так. Так я тебе питаю.
Маша!
Що?
Вася, заспокій свою божевільну!
А?
Маша!
Я покоїтись?
Заспокойся!
Я тобі зараз так спокоюсь, так спокоюсь. Це ти так борг вирішив відпрацьовувати? Чи про відсрочку домовляєшся, а?
До речі, про борг. Коли повертати збираєшся? Я чекати не буду.
Та подавись ти своїми грошима! А тепер геть з моєї хати, щоб ноги твої тут ніколи не було більше!
Теж мені велика проблема.
Пішла звідси!
Маша.
Що?
Маша, що це було? А? Ти що, не бачила? Я з нею майже домовився.
Бачила, як ви домовлялися. Якби я не прийшла, уявляю, чим би це закінчилося.
Знаєш що?
Що?
Те, що ти гроші знайшла, це дуже добре.
Так.
А от твої ревнощі мені вже ось тут, поперек горла. Бачила, на кого ти перетворилася. Дивитися гидко.
Ну ти не дивись! Тобі ж на інше, я бачу, приємніше задивлятись. Ну давай, біжи за нею.
Та давно вже пора було це зробити. Давно! Задовбала!
Ну та й котись! Бачити тебе не хочу!
Василь пішов з дому і декілька днів не виходив на зв'язок. Марія жила як у тумані, не могла ні їсти, ні спати. Коли пристрасті в душі трохи вгамувалися, жінка зрозуміла, що вона й досі кохає свого чоловіка і не готова його втратити. Проте, де шукати Василя, Марія не знала, тому звернулася по допомогу до бабусі.
Ось уже майже тиждень його немає. На роботі його не бачили. Відпустку взяв. У батьків не з'являвся. І з Улянкою його більше не бачили. Я вже не знаю, що думати. Чи шукати його, чи вже ні.
Він ще повернеться і буде просити вибачення. Але чи пробачати, ти маєш сама вирішити. Бачу, ти ритуал зробила, але знову до кінця не дотримала.
Та я сама не знаю, як він ту футболку під матрацем знайшов. Але саме в ній з хати й пішов. Ви скажіть, це вже все, кінець нашій сім'ї.
Тут все від тебе залежить. Але зараз твій чоловік, як сир у маслі катається, тому додому йти не хоче, хоча за тобою сумує.
І як його знайти?
Як приїдеш додому, йтимеш по своїй вулиці, то першого, кого зустрінеш, і спитай. Тоді всю правду дізнаєшся і вирішиш, що тобі робити далі.
Дякую, баба Люба.
Дорогою додому Марія страшенно нервувала. Побачивши на своїй вулиці сина Галини Андрійка, жінка хотіла пройти повз нього. Хіба ж хлопчик міг знати, де її чоловік? Проте, згадавши слова бабусі, Марія все ж таки вирішила його спитати.
Андрійко, слухай, ти сьогодні раптом не бачив дядька Василя?
Бачив.
Де?
Він вже тиждень як у нас живе. Оце вони з мамкою відправили мене погуляти, бо якісь справи мають. То я біжу до Ярика в приставку грати.
З мамкою? Ну, біжи, біжи.
Марія готова була почути будь-що, тільки не те, що увесь цей тиждень Василь жив буквально у неї під боком із сусідкою. Жінка була просто ошелешена такою звісткою. Вона одразу ж кинулася до Галини.
Машка, а ти чого тут? Щось сталося?
Ах ти ж стерва така. У мене під носом крутити з моїм чоловіком? Ану, відійди.
Гарно влаштувався, я бачу. Я одну ж шльондру з дома виставила, так ти до іншої побіг.
Ти слова підбирай.
А це ще я підбираю. І не соромно тобі, сусідко. Мені про Уляну наспівувала, а сама тим часом мого чоловіка до себе в ліжко затягла.
Я, між іншим, ні з якої сім'ї його не уводила. Ти сама його вигнала, забула? А чого гарному чоловіку пропадати? Ось я його і підібрала.
Що значить підібрала? Я сам від неї пішов.
Так вигнала, бо він за кожною спідницею падає. А ти рада стараться, а? Що? Не жонатих вже не лишилось, так ти по сусідах пішла.
Ти в моє життя не лізь. Не тобі мене судити. За своєю ревністю зовсім глузд загубила. Ти на себе подивися, він рано чи пізно від тебе все одно би втік.
Та без твоєї допомоги не втік би. Побігав, побігав, та й вернувся. Вась, ти куди?
Та пішли ви обидві.
Через кілька днів Василь дійсно, як і казала бабуся, прийшов до Марії просити вибачення. Але жінка все одно вирішила подати на розлучення. Вона усвідомлювала, що не може забути чоловіку, як легко він її зрадив після десяти років щасливого шлюбу. Марія була упевнена, що гідна кращої долі, аніж усе життя мучитися від ревнощів поруч із бабієм. А бабуся нагадує, коли вішаєте сушитися випрану чоловічу білизну, слідкуйте, щоб вона була вивернута правильною стороною, інакше чоловік може почати заглядатися на інших жінок.